двадцять сьомого серпня у селі Клішківці Хотинського району під час відпочинку місцевим мешканцем було виявлено підозрілий предмет, що нагадував вибухонебезпечний.
Е, Ми знайшли с- невідомий предмет, ми були ловили раки на озері. І, коротше, ми думали, що спочатку якийсь кусок заліза, то оказується, що якийсь снаряд. Чи що.
На місце були викликані піротехніки управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області. Рятувальники оглянули небезпечну знахідку та вилучили снаряд, після чого оглянули прилеглу територію щодо наявності схожих предметів. Знахідку знешкодили у встановленому порядку.
На місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Першої світової війни калібру сімдесят шість міліметрів. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету складає до семисот метрів.
З початку року в Чернівецькій області виявлено п'ятдесят сім застарілих боєприпасів часів минулих світових воєн. Тому, щоб під час виявлення предметів не трапилося біди, людям слід дотримуватися правил безпеки. В жодному випадку не можна торкатися чи намагатися розібрати снаряд. Місце знахідки потрібно обгородити і зателефонувати за номером сто один. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.